То все ж таки, як військовозобов'язані можуть оновити свої дані для Т Ц К? Давайте розбиратись. Відповідно до чинного законодавства, військовозобов'язані можуть оновити свої дані трьома способами. Перш за все, це безпосередньо в Т Ц К та С П, за допомогою ЦНАПу або ж за допомогою застосунку Резерв Плюс. Як оновити дані у ЦНАПі? Для цього потрібно записатися до ЦНАПу. Це, до речі, можна зробити і онлайн, прийти до ЦНАПу та заповнити заяву і подати актуальні дані. Після чого адміністратор допоможе вам оновити ваші дані та видасть відповідний витяг з реєстру про актуалізацію даних з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, завірений підписом та печаткою ЦНАПу. Які документи потрібно мати? Перш за все, це паспорт, також ваш податковий номер і ваш мобільний мобільний телефон, оскільки вам потрібно буде підтвердити ваш номер телефону. Як оновити дані у застосунку Резерв Плюс? Все дуже просто, вам потрібно авторизуватися за допомогою вашого банк I D, підтвердити ваш номер телефону, вашу електронну адресу та вказати актуальне ваше місце проживання. Важливо, що стати на облік чи отримати бронь через Резерв Плюс неможливо, можна лише оновити ваші дані та отримати витяг з реєстру Оберіг. Знайте про свої права та захищайте їх.